Перше, що мене дратує, і прям дуже сильно, це коли, наприклад, ти приходиш кудись умовно в лікарню, і ти приходиш не один, ти приходиш там з супровідом, і люди починають спілкуватися не з тобою, а з людиною, яка тебе привела, і говорять про тебе в третій особі. Це прям жесть, якщо чесно, тому що ми колись з подружкою, я була в лікарні, підходить лікар і каже, я сиджу, він каже, а як її звати?
І ти така, як Ксюша?
І я просто в шоці. Я така кажу, я перепрошую, кажу, але я вас чую. Кажу, і я можу сама сказати, як мене звати. Ну, я бачу, що йому стало незручно, типу, але ну просто ну це не настільки якось, ну це тупо, <laughs> ну це треш якийсь.
Ну, це дивно, дійсно.
І от таких випадків насправді дуже багато. Або от не так давно, там теж я була в лікарні, ми виходимо вже від лікаря, і нас лікар наздоганяє, і до моєї подружки каже, ну, ви, коротше, зараз дивіться, підіть в регістратуру, тільки її з собою не тащіть. Я стою така, кажу, я перепрошую, кажу, мене не тащать, я хожу, все нормально. І це прям, ну, дратує, тому що з тебе роблять вже, ну, типу, ти не бачиш, але, ну, ти ж якби все розумієш.